Добрий день всім. Хочу показати, як парторг горе. Вон до дядя Валера стоїть далеко. Казав, як ти будеш горати з косою, каже. А отакою горем з косою. Вон коса. А вон вигоране, а вон плуг. І якось так помаленьку. Да, Валерій Іванович?
Так точно.
Так точно, каже. <laughs> Цього року таке було, що капець. Ще такого не було, щоб косу треба було вчіпляти, не можна вигорати. По коліна була цього. Після ячменю, ну, ячмінь посходив. О, то мусили. Чіпляв косу, викосив, а тоді, тоді це, тоді горали. А це ж до Валерчика коло хати тут жменя. Це отаке. Ще такого, мабуть, ніхто не, не горав з косою. Ще. Я ще, по крайній мірі, не бачив ніде він. Ні, ні. Вдома, ні в інтернеті. <laughs> А це прийшлось самому. Ну, на цьому все.